Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Перед тим, як розповісти вам про зміни для пішоходів в Польщі, пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Вже з двадцять першого вересня набули чинності зміни до правил дорожнього руху в Польщі. Відповідно до них, статус доріжки для велосипедистів буде подібний до дороги чи колії. Це означає, що переходити її пішоходам можна буде у визначених для цього місцях. Раніше не було чітких вказівок щодо переходу велосипедної доріжки пішоходами, тому деякі вважали її частиною тротуару. Тепер же, якщо хтось переходитиме велодоріжку поза визначеним місцем, то йому загрожуватиме штраф у розмірі п'ятдесят злотих. Крім того, під час переходу велодоріжки пішоходам забороняється користуватися телефоном, тобто так само, як і у випадку переходу автомобільної дороги. Однак внесені зміни не означатимуть, що на велодоріжках у Польщі масово почнуть наносити пішохідні переходи. У правилах дорожнього руху з'явилося нове поняття – пропонований перехід. Це не позначене, проте технічно пристосоване місце для переходу через дорогу, велосипедну доріжку чи залізничну колію. Відповідно, пішоходи з двадцять першого вересня мають право переходити дорогу, велодоріжку поза офіційними і позначеними переходами. Щоправда, є два важливі нюанси. Таке місце, пропонований перехід, має бути не ближче, ніж за сто метрів від зебри, інакше загрожуватиме штраф. Пішоходи не матимуть першочергового права на пропонованих переходах. Відтак повинні будуть спочатку пропустити автомобілі чи велосипедистів і лише тоді починати рух. І ще одне, на пропонованих переходах заборонятиметься сповільнювати рух або починати бігти. Отже, з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року переходити велосипедні доріжки треба з підвищеною обережністю, або по переходу, або за мінімум сто метрів до нього, якщо ви точно можете перейти на іншу сторону. Ось такі короткі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!